Готель "Україна", Луганськ. Серед луганчан поширені міфи про те, що готель збудували німці або що архітектором був німець. Така версія грає на руку росіянам, адже це применшує значимість українців в Луганську. Насправді архітектором готелю є українець Йосип Каракіс, а німецьких військовополонених, які залишалися на території міста після Другої світової війни, залучали на початковому етапі будівництва. Каракіс зазнав переслідувань від окупаційної радянської влади за те, що впроваджував український буржуазний націоналізм та конструктивізм. Зокрема, фасад готелю вкритий орнаментом, який Йосип Каракіс створив за мотивами візерунків на старих хатах у Луганській окрузі. За це його звільнили з роботи, позбавили права викладання і викреслили автора зі сторінок підручників та довідників. Йосип Каракіс є одним із найбільш плідних та яскравих українських архітекторів ХХ століття. Значна частина робіт архітектора в Києві: Центральний будинок Збройних сил України, будинок літак на Арсенальній, дитячий садок "Орлятко", Національний музей історії України та інші. До речі, готель носить назву "Україна" з 1991 року. До цього "Жовтень", а проектна назва будови "Москва". Як думаєте, чому? Пишіть у коментарях.